Спокійно. Спокійно, все буде нормально. Парад сьогодні був потрібен для того, щоб побачили, ми, ми маємо армію, ми маємо єдність.
В сорок первом году тоже был парад.
І тільки так перемагають. Тому от, е,
Юрій Віталійович, є план закінчення цього всього? Який ваш прогноз?
є план.
Місяць він дає.
Є розуміння. Розуміння є наступне. Щойно Порошенко вам сказав, будуть переговори, да, це зрозуміло, в Мінську.
Да, да.
Нас туди запросили.
двадцать шестого.
Чому? Задайте собі запитання, чому Путін має відступити? От задайте собі запитання. Путіну все нормально. Своїх дебілів він чистить. Присилає сюди, їх тут убивають. Свою армію він тренує. Ціна на нафту піднімається через ну, невизначену міжнародну ситуацію. У нього все добре. Е, кажемо, а ми не пропустимо вантажі в Крим. Він каже, ну і хрен з ним, більше вас ненавидіть будуть. У нього немає причин відступати. І тільки минулого тижня, нарешті, в результаті санкцій, вірніше навпаки, зняття санкцій з Ірану, іранська нафта вийшла на ринок, нафта впала із ста двадцяти до дев'яноста восьми. Російський бюджет розрахований на сто п'ять. Якщо дев'яносто протримається три місяці, буде те, що з Радянським Союзом.
Капець.
От точно так Радянський Союз знищували нафтою, так між нами кажучи.
То це нам ще три місяці треба це все терпіти.
Тому, тому Путін, тому Путін їде в Мінськ. Чи ми там домовимося? Ні. Я впевнений, що Путін виставить неприйнятні умови.
Не хоче пройти.
Але це початок розмови. Які в нас є шляхи? У нас є шляхи співати Путін хуйло і покласти в вуличних боях десять тисяч солдат. А є, знаючи, що Путін хуйло, домовитися з ним про відновлення контролю над українським кордоном.
Його якось треба обхитрити.
Путін з Порошенком має підписати угоду про демаркацію українського кордону.
Да. Да, да.
В момент, коли наші хлопці-прикордонники стануть на всій протяжності нашого кордону, ми можемо поговорити про особливий статус Донбаса. Це моя особиста точка зору.
Да, це правильно.
Я вважаю, що на десять років, що на десять років треба ввести режим реконструкції економічної, бо вони всі на Росії працюють і стануть безробітними, ви ж це розумієте.
Правильно, якщо кордон буде закритий, значить.
І інтеграції політичної. Вони мають відчути себе частиною України. А тепер фраза, яку важко усвідомити, але почуйте її. Ми маємо вбивати терористів, але любити, любити їхні сім'ї. Інакше ми не закінчимо цю війну.
Правильно, правильно, це правильно.
Хоча я розумію, як це важко.
Це дуже важко.
Вопрос, вопрос, вопрос.
Запустили гуманитарный конвой российский. Зачем его запустили вообще?
Кого?
Почему не отказались от, от гуманитарного конвоя?
Кого? Путина? А потому что мы...
Війна просто.
Секунду.
Границя не закрита, ну що ж ти?
Я только что об этом говорил, на сто километров неконтролируемая граница.
Не закритої границі, які контролюють.
Это он нас, мы его должны спрашивать, зайти или нет, а не он нас. Вас волнуют КамАЗы, а меня волнует каждодневный заход туда танков и гусеничной артиллерии.
По сорок. Юрій Віталійович, а якщо зробити коридор?
Я только что перед вами разорялся и рассказывал, почему мы не можем держать коридор.
Юрій Віталійович, а якщо зробити коридор для них, щоб вони ушли, ну вбивати їх важко сім'ями, вигнати їх хто хоче.
В них є, в них є не коридор, в них двері відкриті.
А в них з Росією
Не йдуть. Особливість війни за останні два тижні, коли українська армія стала міцнішою і б'є Лугандон навіть з диверсантами, ну, з інструкторами російськими, особливість в тому, що коли ми оточуємо міста, вони не уходять.
Вони ж не патріоти.
Раніше тікали, зараз не тікають.
Вони вірять, значить, те, що їм буде підкріплення далі від Путіна.
Розумію. Чи вірять, чи платять, чи, чи ще щось, але реально вони не виходять.
А.
Е, антрацит оточений, Горловка оточена вже тижнів три, якщо не помиляюсь.
Он вернется, его там убьют.
Арбуза.
Не виходять. Хоча вихід є.
А що, мало?
Тому, ще раз кажу, у нас два виходи. Або відновити контроль над кордоном в ході, дипло-, можливо, дипломатичної домовленості, або штурм.
Це дуже було б.
І ще раз кажу, я маю право казати, бо я сина відвіз в армію.
І штурм, само собою.